Вітаю на каналі В обіймах казки. Казка про крамничку зимових мрій. Любі мої слухачі, чи мріяли ви колись про щось чарівне? Про великий сніговий пагорб, затишний дім для тварин? Чи, може, про далеку-далеку подорож? Ця казка розкаже вам, як важливо вірити у свої мрії і робити все, щоб вони здійснилися. Адже кожна мрія починається з маленького бажання і дуже великого серця. У самому центрі маленького містечка, серед засніжених вуличок і яскравих вогників, з'явилася загадкова крамничка. Її вивіска, зроблена наче з кристалів льоду, мерехтіла словами «Крамничка зимових мрій». Ніхто не бачив, як її побудували, але з першого ж дня всі діти і дорослі зупинялися біля її вікон, зачаровано дивлячись на дивовижні речі всередині. На полицях крамнички стояли прозорі скляні кулі, які, здавалося, вміщували цілі світи. В одній кружляв сріблястий сніг, у другій переливалось світло полярного сяйва, а в третій світилися зорі, що ніби зберігали чиїсь бажання. Мія, допитлива дівчинка з золотавим волоссям, першою наважилася зайти всередину. Коли вона переступила поріг, її огорнуло дивовижне відчуття, ніби вона потрапила у світ своїх мрій. Підлога була зроблена з крижаних плит, що світилися теплим світлом, а у повітрі кружляв легкий аромат соснової смоли і морозного повітря. Власниця крамнички, жінка з довгим сріблястим волоссям і добрими очима, привітала Мію. Вона пояснила, що це місце створене для того, аби допомагати людям знаходити свої мрії.
На кожній поличці були невеликі коробочки, написи на яких казали «Мрія про подорож до далекого світу», «Мрія про дружбу», «Мрія, що світить у темряві», «Мрія про теплий дім і затишок». Кожна коробочка була особливою, але отримати її було непросто. Жінка пояснила Мії, що мрії стають реальністю лише тоді, коли їх підтримують добрі справи та віра. Мія згадала, як завжди хотіла побудувати затишний дім для всіх тварин, які замерзають взимку. Її мрія була щирою, і власниця крамнички подарувала їй кулю, всередині якої світився крихітний дім із теплим вогником. Ця куля нагадуватиме тобі про твою мрію і допомагатиме втілювати її, пояснила вона. Дівчинка повернулася додому і розповіла родині про дивну крамничку. Всі вирішили піти туди разом. Мама отримала мрію про свій сад із квітучими трояндами навіть узимку. А тато мрію про нову книгу, яку він завжди хотів написати. Маленький братик Мії вибрав собі мрію про великий-превеликий сніговий пагорб, щоб кататися на санчатах. Крамничка стала місцем, куди приходили всі жителі міста. Там вони не тільки обирали мрії, але й починали працювати над їх здійсненням. Хтось будував дерев'яні будиночки для птахів, хтось допомагав прикрашати міську ялинку, а хтось просто дарував тепло своєї посмішки. Одного дня крамничка зникла так само несподівано, як і з'явилася. Але жителі містечка зрозуміли, що тепер вони мають найголовніше – віру в свої мрії та сили, щоб втілювати їх у життя. Дорогі слухачі, пам'ятайте, ваші мрії – це маленькі зірочки, які освітлюють шлях навіть у найтемніші часи. Щоразу, коли ви вірите у свої бажання і робите добрі справи, ці зірочки стають ще яскравішими. Нехай ця казка надихне вас завжди берегти свої мрії і не боятися їх втілювати.
Дякую, що слухаєте нас. Підписуйтесь на канал В обіймах казки, щоб не пропустити нову казкову зустріч.